Вітаю, друзі! Отримала своє замовлення за каталогом номер п'ять і запрошую вас на перегляд розпаковки. Якщо є питання щодо продуктів, щодо новинок, будь ласка, пишіть в коментарях, буду рада вам дати інформацію докладно щодо продуктів. Приємного перегляду! Ось так виглядає замовлення, як воно прийшло. Дивіться, друзі, замовлення на чотириста шістдесят вісім балів. Всі партнерські мої ціни будуть в кінці відео разом з підсумковим чеком, щоб ви могли скласти собі уяву про вигіду. Дивіться, яке замовлення. Значить, всі оце новиночки замовила, які були в асортименті, тобто запуск помади Giordani Gold рідкої бальзам, обруч. Хто цікавився, дивіться, він з махрової тканини, зроблений дуже якісно. Бачите, і там всередині обов'язково буде огляд більш докладно. Якщо цікавить, будь ласка, пишіть, які продукти більш цікавить. Це лінійка Фітап, новий запуск, пемза, маска, спрей, бачите, всі оці доглядові засоби і лопаточка з акційною ціною, оскільки отут взято на, на певну суму, щоб взяти її з акційною ціною. В кінці відео зможете побачити ціни. Це новий каталог і пробничок нового аромата, і чоловічого, і жіночого. Також поділюся своїми враженнями. Дивіться, оце подаруночок сюрприз мені був за одну гривню, прислали такий чудовий гель. Це був запуск, бачите, святкове пакування, дуже гарний гель з кокосовим диню, я дуже люблю, це найсвіжіший аромат. От, я дуже люблю користуватися освіжитель для тіла, ось цієї ж серії гель, і є освіжитель для тіла. І дивіться, я ним користуюся, от бачите, ось, отак він виглядає, то бачите, у мене половинка. Я ним користуюся, і він дуже підходить по аромату, от саме це фланкер, а це аромати от Nordic Waters, от для, до жіночого аромату він просто ідеально підходить. Дезодорант і от спрей, просто вони йдуть в одній свіжій гамі. А це мені подаруночок прийшов гель для душу. Бачите, як гарно, це подарунок сюрприз. Ось. Так, що ще? Косметичка за акційною ціною, оскільки, бачите, у мене був певна сума за New Age. Ви можете, коли берете New Age, взяти за акційною ціною косметичку. І також, бачите, оскільки в мене тут набіжала сума, мені в подаруночок дали два креми для рук. Ну, це просто, це крем просто, ну він це Чарівний крем. Шкіра настільки просто моментально змінюється на руках. Я його дуже люблю. І дивіться, ес пе еф двадцять п'ять. Е, пробнички тональної основи нової Ілюскін. Ну просто це. Будемо дивитися. Це нейтральний ванільний. Супчик, як бачите, <laughs> я не розтірялась. І я, я не жалію. Якби можна було, я б ще взяла. Ну, вже, вже. Так, це мій пробіотик, це мій подарунок за те, що я купила шоколадний коктейль. Ну, це просто прекрасний коктейль, він найменш калорійний з усіх коктейлів цієї серії. Там є ще ванільний і клубничний, от шоколадний він найменш калорійний, але дуже смачний. Якщо так, боже, якщо на молочки, боже, це просто... Ой. І от з останньої сторіночки, як ви бачите, от помадки, ось я взяла дві дуже гарних два тони. От. От таке замовлення. Якщо якийсь продукт вас зацікавив, вам дуже цікаво, ну, щось там спитати про нього, ви там сумніваєтесь, пишіть, і я обов'язково вам дам конкретну інформацію. Дякую за перегляд, всім гарного настрою!